Всім привіт! Сьогодні я мав вийти на лід. Багато де був. Така от, бачите, міжсезонка, можна ганяти на мотику, де я лайбу заправив і поїздив трохи по локаціях. То я хотів ось вийти на лід на річці Уж, а його просто немає. Хоча я знав, що стоїть корочка, і воно навіть нічого не намерзло. Може, тут навіть і корочки не було. Тому що я де тільки не був, то в принципі, вроді би льот і не тонкий, да? Такі там 3-4 я по такому по першому льотку ходив. Для моєї ваги було типа норм, но бачите, він ламучий просто, він не тягучий. Нема такого еластика, як ото буває, він тільки замерзає перший раз, такі, всі ви знаєте, ці гнучки такі, лід чорний, там такі, ну. Я про це. То зараз такого немає. Ось я перед цим заїхав на класну локацію, теж там кар'єра, це де кілограмові окуня я ловив. Ну, такі десь сантиметра 4 я дивився, но там треба, коротше, була ще одна ніч, і можна було бігати. То я вже сьогодні там жерлиці, там живці, там понапаковував штатив і все. Думав, коротше, на хорошій локації познімаюсь. Ну, що зробимо? Зараз будемо їхати, напевно, до хати, там підемо на місцеву ту річушку, де я знімав перший лід, потім другий етап першого льоду. Там, казали, лід є, але я не знаю, скільки там буде людей. Якщо там буде багато людей, то, напевно, це відео не вийде. Ну, друзі, льод хороший. Ну, то хтось, бачу, є, якийсь там чувак ловить. Так, ладно, давайте зараз будемо ставити жерлиці там, де тоді вони в мене стояли, бачите, тут вільно. І навіть може, якщо там за лознячком той поворотик можна походити, то там теж будемо ставити. Ого, яка тут лядяра, ніфіга собі. Чесно кажучи, я вражений, що тут такий лід товстий. Дуже товстий лід. Ну тут така, знаєте, маленька є проблемка, що все-таки у мене мало живця я брав, я живця багато не брав. Я надіюся все-таки, що там я вийду і там буде хорошо клювати живець. Тут він дуже погано клює, але може там лози ті замерзли, хоч подивіться. То може там вдасться нам зловити. Зараз десь приблизно 9:30, тому хочу виставитись. Ні, льот хороший. Льот хороший, воно сміло. О, це якраз це місце мені треба.
Тут взагалі можна крупняк клювати. Це свіже місце. І, по ідеї, повинно щось проклюнути. Ладно, йдемо по жерлиці. У нас тут хороше таке місце, це моє фартове. Тут завжди дві рибалки підряд мене брав крупняк. Це я хочу зразу сюди поставити окунця. Бачу, воно не зайняте. І тут ніхто толком і не ловив після того, як я тут останній раз знімав відео. Глибина хороша просто. І щука буває, ну яка глибина? Ну, для цієї річки це хороша, 2,5 метри майже глибина. І щука буває проходить сюди. Звісно, трошки такий окунь крупноватий, але нічого. Звісно, живця в мене не так багато. І плюс він трохи крупноватий. Все-таки для цієї локації. Але нічого. Я думаю, якщо буде в її хід сьогодні, звісно, то вона може і клюне. Тоді пік кльову був в 11 годину. Зараз у нас 10 і плюс останнім часом я знімався на мікруху, на ноджі, вся щука брала в день. Час, 2 дня. Тобто вранці взагалі покльов був поганий. Ну, будемо надіятися, що ми ще сьогодні якусь тут покльовку заробимо. Тому що хотілося б, знаєте, якусь крупняка потягати. Грам 900 хоча б. Ну, тут уже таке місце класне пішло, вознячок бачу, все тут. Бачу, навіть тут нікого й не було.
Це я хочу тут теж розставитись. І буду ходити зараз шукати окуня. На живця желательно, конечно. Чи це вона заїдає трохи, чи що? Тут саме теж такий лознячок іде і вона як може буде брати сьогодні, то тут вона повинна пропливати десь поруч. Ну, у живці, звісно, здорові такі стоять, що я не знаю. Поставимо цього карасика невеличкого. Опа. Карасик поплив. Хочу тут ще пройти цей лозняк. Вроді би можна пройти. І тут на чистому така йде ложбинка. Оце хочу ще цю ложбинку одну поставити. Якраз у мене буде тут такий последній аванпост. Я не знаю, яка тут глибина. Зараз глянемо, що у нас по глибині тут. Побачимо. Ну, вроді би щось мотає, да? Ну, непогана глибина. В принципі, тут десь було з головою. Скільки тут. Ну да, десь такі є. Теж поставимо якогось такого резкого окуня. От і все. Хай собі стоять. Друзі, я виставився там, де я хотів, минулі рази виставитися. Побачимо, що з цього буде. Вроді би я дивлюсь, то сьогодні там вчора точно тут нікого не було. Може, трохи заспокоїлося. Звісно, було б круто, якби я сюди вранці додумався приїхати, а не просто їздити по регіону і шукати лід. Мені казали, що тут є лід, але щось не захотів іти, думав, буде знову багато людей. Тож я хотів поїхати десь на інших локаціях познімати, але, як бачите, все-таки приїхав туди, куди не сильно хотів їхати. Ну нічого. Надіюсь, в цьому лозняку ми сьогодні якийсь кльов побачимо. Зараз візьмемо вудки, будемо шукати живця, тому що там ще попереду є 2 дня дома, то може буде таке, що я сюди знову приїду. Тому що зараз поки що льоду ніде немає, є тільки в цьому місці. Це вже виходить, у мене тут буде четверта рибалка в цьому сезоні. Тому будемо перебиватися тим, що є. Зараз 10 година. Я думаю, якусь покльовку По ідеї, ми повинні побачити. Але всяке в житті буває. Буває таке, що воно на дощі не хоче брати. Бо сьогодні в обід якийсь дощ передають, ну, дрібний. І буде вже плюс, не знаю. З мінуса на плюс зимою це не завжди крута історія. Тому нічого. Не будемо здаватися, я думаю, все одно випуск залишу. Просто щоб хоча б походити по кризі, бо я бачу там, ну, не буде багато локацій, де можна буде половити. Льоду поки що ще немає. Друзі, вже є покльовки даже. Так ніжно-ніжно придавлює. Часом чи не плітка. А може хитрий окунь. Я поставив білу таку свою мормишку, на яку я перед цим знімав випуски не один, про ловлю окуня з льоду. І хробачок з гноярки такі маленькі. І під ці лоски. Тут під лосками саме така обривиста глибина, і якщо і буде клювати, то тільки тут. Ну, точніше, на схожих місцях. Наша зараз ціль не якогось там окуня доладнього знайти, а просто наловити живця. Там завів мені у коряги окунь. Тут закляк, а тут щось його атакувало, спина вся така побита, роздерта була, і покльовки навіть не було. Вроді би таке, як натяжка була, така невелика. Навіть я не скажу вам, що це таке було, бо ще не бачив. Таке у нас було одного року. Жерлиця день стояла, не покльовки нічого. Зматуватися вже їхати домой. Щуку витягуємо почти на кілограм. Тобто вона навіть не мотала тоді. Просто вхопила і стояла, такого ще не бачив. І тут теж таке щось окуня пожалало. Бо я знаю, що я такого ціленького оставив. Зараз, ну, прийду, покажу. Ось бачите, це є окунь ось. Таке геть ось за спину його побило. Бачите, який плавник побитий? Отпав аж плавник. Я знаю, що я такого ціленького оставив окуня. Я не знаю, що це таке його там жавало. І в принципі у нас нема живця, живець закінчив. Зараз постараємось десь пойти в лозах пошукати якогось окунця. Но він сьогодні так клює, що я не знаю просто.
Ну, складається таке враження, що вранці взагалі не брало, тому що люди вже позматилися, пороз'їжджалися. Я тут вже майже сам хожу. Не окунь, не щука. Ну, ще тиск не забувайте, 764, зміна погоди. В принципі, сьогодні-завтра, то може і не буде брати. Але все одно якась покльовка має бути в цих корягах. Ну, окунь поки не хоче. Може, десь на вечір приб'є рибу. Таке буває, що до обіду до 12 нічого, а потім якийсь кльов починається. Бо вже пів 12 вже всі позматувалися. І поїхали. Ну, ми будемо, я думаю, до годинок двох ще сидіти, подивимось, може десь дійсно її ще проб'є. Нарешті, друзі, я щось зловив, бо я думав, у мене криша поїде. І один ще відчепився. Я спочатку не зрозумів, думаю, якийсь зачіп, така зразу покльовка, навіть з першого підйому я здивувався. Пішов ось в такий берег, і це тільки тут я щось почав ловити. Тобто там, де свіже місце, то окунь клює з першого разу. А де пресінг був сильний, причому, то він там не бере. Ух, яка покльовка, нічого собі. Може, це щука якась атакувала так? З таким ударом було. Я думаю, це така геть як щуча покльовка була, просто могла бути невелика щука. Ну, друзі, є окунь, наверное. Да, такий вже крупноватий живець, звісно. Але який є. Ну, крупноватий трохи окунь на живця такий. Прикол в тому, що оце тут воно і поклювало.
Уже хлопці, які приїхали після того, як я сюди вже приїхав і розставився, вже їдуть до хати. Я 4 години проходив, ніхто нічого не побачив. А це Вітька тільки одного окуня зловив і все. Такого з хвостом до долоні у лозах. І більш нічого. Не на їхні жерлиці, не на мої. О, друзі, щось взяло. О, окунь клюнув, <laughs> нічого собі. Я вже думав теж голяк голяком. Я цю лунку раза три перевіряв, і це тільки ось воно клюнуло, гадость. Бо що вже 2 години дня, а я ні одної щучої покльовки не побачив. Це ж треба. І там хлопці ходять теж на окуня, нічого. Це сьогодні в мене саме big fish. Він є на місці, але він вже трохи пасивний. Окуня то я випущу. Хочу просто подивитися, що тут ще щось буде в цій лунці. І йдемо далі. Ну, він взяв з другої проводки, з другого підйому. Ну, він, видно, тут один стояв. Да. А, ну тоді спробуємо в цій лунці. Лунки, бачу, трошки все-таки примерзають, видно, ноль на дворі є.
Ось, друзі, я і змотався, тому що вже повністю перестало клювати. Щука, може б, і брала би у мене, але в мене були дуже погані живці. Ось знайомий був, то його було 3 покльовки буквально там за 10 хвилин. Тобто вона клює, просто що живці були в мене не карасі, а окуня, вони заклякли і все. А щоб наловити на локації живця не вдалося, тому що окунь сьогодні брав погано. Вдалося зловити декілька штук, і по суті це все була моя рибалка. Тому, напевно, в найближчому часі, якщо я десь буду планувати на лід, їхати, треба їхати по живця в місто, щоб потім дійсно так от якісно виставитися. Тому що всі оці останні 3 випуски на жерлиці, які я знімав, то там був не дуже живець. Все-таки окунь, плітка — це такі живці, які треба зразу зловив і зразу поставив. Тоді да. Якщо воно вже там поїздить у відрі, десь вдома якомусь балі якось плаває, це вже не то. Тому для таких цілей, а вже ж приходить на допомогу нам карась. Він дуже живучий і прям, дуже хороший живець. Ну, не суть. Суть в тому, що все одно кльов був не дуже, окунь був пасивний, щука теж там не шибко заковтувала, вона десь стукне, промотає і кидає. Тому, по суті, можна сказати наступне. На цю локацію, як і їхати, то тільки з самого ранку, тому що тут буде кльов тільки з самого ранку. На цій локації великий пресинг, плюс вже починається у нас глухозим'я, вже скоро буде Новий рік, а січень місяць для рибалки з льоду, особливо якщо вже льод стоїть там з початку грудня, це не дуже. Тобто, якщо на якихось локаціях він ще з'явиться, то там ще можна буде половити. Ну і плюс починається рибалка все-таки на течії. Тому що на течії буде в січні місяці клювати найкраще. Стоячі водойми, ставки, там, оце все, там все ж таки поклює воно по першому льоду, і на цьому історія закінчиться. Ну, а потім уже по останньому. А у нас, виходить, йде попереду глухозим'я, січень місяць, подивимось, де буде лід. Ну і далі будемо робити висновки, де будемо рибачити, де будемо знімати випуски. Ну а ви, друзі, підтримайте це відео лайком. І до зустрічі, до наступних випусків.